Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, підполковник Збройних сил України Тарас Березовець. У цьому випуску. Україна очікує від Трампа конкретних результатів. Європа готується до російського вторгнення. Українські безпілотники здійснили наліт на військових у Чечні. А також про нову українську зброю, яка невдовзі поступить у масове виробництво. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у четвер, двадцять сьомого листопада, заявив, що найближчим часом очікується зустріч переговорних команд України та США щодо врегулювання російсько-української війни. Також повідомляється, що цього тижня міністр сухопутних військ США Ден Дріскол приїде до Києва, аби фіналізувати кроки для припинення війни. За словами Сибіги, Україна очікує на конкретні результати. Нагадаю, що двадцять п'ятого листопада американський президент Дональд Трамп заявив, що доручив спецпосланцю Стіву Віткофу і міністру Дрісколу фіналізувати умови проекту мирної угоди з Росією та Україною, для чого Віткоф поїде у Москву, а Дріскол в Київ. Щодо попереднього візиту міністра сухопутних військ США до Києва, західні ЗМІ писали, що Дріскол, представляючи мирний план з двадцяти восьми пунктів, лякав західних дипломатів російською ракетною загрозою не лише для України, а й для Європи. У такий спосіб, за словами аналітиків, він намагався схилити їхні країни до швидкого врегулювання війни. Хай і на російських умовах. Цього тижня адміністрація Трампа опинилася в епіцентрі ще одного скандалу. двадцять п'ятого листопада американська агенція Bloomberg опублікувала стенограму телефонної розмови між спецпосланцем президента США Стівом Віткофом і помічником диктатора Росії Юрієм Ушаковим. Згідно з нею, радник президента США давав поради російській стороні щодо роботи із Дональдом Трампом.
Так, він порадив Путіну зателефонувати в Білий дім перед Зеленським, щоб отримати підтримку від американського лідера. Таким чином, Москві вдалося відмовити Вашингтон від поставок Україні ракет «Томагавк». Помічник Путіна Юрій Ушаков і навіть Дмитрій Пєсков вже назвали розшифровку підробкою і заявили, що це спроба зірвати укладення мирної угоди. У той же час у США почалася кампанія проти Віткоффа, до якої долучилися республіканці. Однією із головних вимог критиків дипломата було звільнення спеціального посланника президента США із займаної посади. Докладніше про мирну дипломатію від чинної американської адміністрації дивіться далі у нашому сюжеті.
двадцять третього листопада у Женеві відбулися зустрічі представників України, країн Європи та США. Під час цих зустрічей обговорили пропозицію Вашингтона щодо мирного плану для завершення війни Росії проти України та пропозиції Києва та європейських держав. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що американські пропозиції можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України у мирному плані для завершення війни Росії проти України. Згодом речниця Білого дому Керолайн Левіт повідомила, що за підсумками зустрічі української та американської делегацій у Женеві щодо мирного плану залишилося декілька розбіжностей. Про це Керолайн Левіт повідомила журналістам в ефірі Fox News. У середині панує оптимізм після переговорів у Женеві. Секретар Рубіо, спецпосланець Віткофф та команда працювали над двадцятивосьмипунктовим планом, врахувавши зауваження як української, так і російської сторін. Більшість пунктів уже узгоджено. Українська делегація брала активну участь у формулюванні тексту. Тепер залишилося дочекатися погодження від російської сторони, сказала Керолайн Левіт. Вона також заявила, що президент США Трамп хоче, аби війна Росії проти України завершилася якомога швидше. Президент США Дональд Трамп заявив, що американський мирний план для завершення війни України з Росією, який спершу складався з двадцяти восьми пунктів, був скорочений до двадцяти двох пунктів. Під час розмови з журналістами американський лідер підкреслив, що початкові матеріали були лише базовою схемою. Ну, це була просто карта. Все, що це було, це карта. Це не був план, це була концепція. А потім вони взяли кожен із двадцяти восьми пунктів, а потім дійшли до двадцяти двох пунктів. Багато хто з них був вирішений. І насправді дуже сприятливо. Тож подивимося, що буде.
У Кремлі заявили двадцять шостого листопада, що отримали останні версії мирного плану щодо врегулювання війни Росії в Україні. Але кажуть, що серйозного обговорення щодо цього з американською стороною ще не було. Про це заявив радник російського лідера Юрій Ушаков. В Абу-Дабі мирний план не обговорювали. Мирний план ще взагалі детально ні з ким не обговорювався. Ми його бачили, нам його передали, але обговорення ще не було, сказав Ушаков. Він додав, що план передали неофіційними каналами. За його словами, Москва має кілька паперів. Я навіть зараз не буду обговорювати кілька варіантів. У дечому можна навіть заплутатися. Скажімо так, якісь останні версії до нас потрапили, але наголошу, серйозного обговорення між командами двох сторін ще не було, але контакти йдуть, сказав радник Володимира Путіна. Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що війна Росії в Україні може закінчитися й до кінця поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак Росія ще довго залишатиметься загрозою для Альянсу та країн Європи. Про це він заявив в інтерв'ю іспанському виданню «Ель Паїс». Ми всі молимося, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Я хочу зробити все можливе, щоб допомогти реалізувати бачення президента Трампа щодо досягнення цієї мети. Я повністю поділяю бачення Трампа. Це кровопролиття має припинитися, сказав Рютте. Він також додав, що після зустрічі представників України, США та країн Європи у Женеві, де обговорювався мирний план для України, мають відбутися ще зустрічі щодо деяких питань.
Тим часом у Європі замислюються над тим, яку активну відповідь можна дати на можливу агресію Росії проти країн НАТО. Так, американське видання The Wall Street Journal у свіжій публікації розкриває деталі розробленого Німеччиною секретного плану на випадок війни з Росією. У плані, зокрема, містяться карти, на які нанесені порти, річки, залізниці та дороги, якими росіяни будуть рухатися у разі вторгнення, а також способи їхнього постачання та захисту на шляху. Зазначається, що документ налічує тисячу двісті сторінок детального опису можливих російських цілей та способів їхнього захисту. Над планом працювало близько десятка високопоставлених німецьких офіцерів. Більше того, роботу над ним було розпочато ще близько двох з половиною років тому. Аналітики вважають, що можливе перемир'я в Україні може звільнити час і ресурси Росії для того, щоб краще підготуватися до дій проти членів НАТО в Європі.
Автори тексту також підкреслюють, що якщо вдасться зміцнити стійкість Європи, то це зможе не тільки забезпечити перемогу в разі російського вторгнення, але й знизити імовірність війни. Нагадаю, що раніше німецький генерал-лейтенант Олександр Зольфранк висловив думку, що Росія здатна здійснити обмежений напад на територію НАТО у будь-який час. Уряд Латвії планує повний демонтаж залізничного полотна, що з'єднує країну із Росією. Про це оголосив президент країни Едгар Рінкевичс. До кінця року буде завершено аналіз за участю національних збройних сил для оцінки доцільності демонтажу на східному кордоні. Уряд Латвії також планує співпрацювати з владою Литви та Естонії. Більше про події в Європі дивіться далі у нашому сюжеті.
У столиці Анголи Луанді двадцять четвертого листопада пройшов неформальний саміт лідерів Європейського Союзу з обговоренням мирного плану для України, який скликав президент Європейської ради Антоніу Кошта. Присутні були десять очільників держав Є С, інші долучилися відеозв'язком. Про це повідомила «Європейська правда» з посиланням на європейського посадовця, обізнаного з підготовкою зустрічі. На саміті щодо миру в Україні в Анголі прибули десять лідерів держав Є С, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Неформальний саміт триває. Очолює зібрання президент Європейської ради. У засіданні бере участь президентка фон дер Ляйн, а також лідери Польщі, Іспанії, Чехії, Португалії, Німеччини, Хорватії, Словаччини, Нідерландів, Італії та Ірландії, пише «Європейська правда». Висока представниця Є С з питань зовнішньої і безпекової політики Кая Каллас бере участь у заході за відеозв'язком. Так само дистанційно присутні очільники Австрії, Бельгії, Болгарії, Кіпру, Данії, Естонії, Греції, Фінляндії, Франції, Угорщини, Латвії, Литви, Люксембургу, Мальти, Румунії, Словенії та Швеції. Президент України Володимир Зеленський виступив під час зустрічі коаліції охочих двадцять п'ятого листопада. Він заявив, що Україна отримала підтримку від сорока країн щодо захисту від агресії Росії та для дипломатії щодо завершення російсько-української війни. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті президента. Доки тривають дипломатичні зусилля для завершення цієї війни, партнерам важливо не забувати, що Україні все ще потрібна достатня оборонна підтримка, безпекова підтримка, підтримка нашої стійкості. І це потрібно щодня, наголосив Зеленський.
Під час зустрічі коаліції учасники обговорили мирний план С Ш А щодо завершення війни Росії проти України. Зеленський повідомив, що предметом розмови став саме опрацьований мирний план української та американської делегаціями у Женеві двадцять третього листопада. Я готовий зустрітися з президентом Трампом. Є чутливі моменти для обговорення. Вони все ще є, і ми вважаємо, що участь європейських лідерів може бути корисною. І обговоримо сьогодні деякі ключові питання в закритому форматі, повідомив про деталі президент. Під час засідання коаліції охочих президент Франції Еммануель Макрон заявив, що у короткостроковій перспективі головним завданням залишається тиск на Росію, аби змусити її сісти за стіл переговорів. Серед таких заходів санкції Є С та С Ш А проти Росії, в тому числі проти російського тіньового флоту для експорту нафти. Найближчими днями ми узгодимо з усіма європейськими країнами, які найбільше зацікавлені в цьому, і, звичайно, з Європейським Союзом та Європейською комісією, рішення, яке забезпечить фінансування та надасть Україні видимість, одночасно підтримуючи цей тиск, сказав Макрон. Еммануель Макрон підкреслив, що українська армія має залишатися сильною і без обмежень, а додаткові сили безпеки стануть другою лінією оборони. Для цього буде створено робочу групу під керівництвом Франції та Великої Британії за участю Туреччини та С Ш А. Напередодні двадцять другого листопада президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Український лідер зазначив, що йшлося про нюанси дипломатичної роботи в плануванні мирного процесу.
У Запорізькій області біля населеного пункту Гуляйполе один із українських підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій, чим скористалися росіяни, зайшовши у фланг сил оборони. Після боїв кілька українських військових вважаються безвісти зниклими. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він також зазначив, що командуванням Сил оборони Півдня було вчасно вжиті необхідні заходи для покращення оборонної ситуації на Гуляйпільському напрямку, зокрема введення резервів. До цього аналітики проєкту Deep State повідомляли, що завдяки успішним діям військового командування Збройних сил України ворог суттєво уповільнив своє просування у напрямку Гуляйполя на Запоріжжі. Також цього тижня з'явилося відео, на якому видно, як українські безпілотники здійснили наліт на декілька важливих частин у Чечні.
Про це повідомляє портал «Мілітарний». Один із Б П Л А впав і вибухнув на території сто сорок першого окремого спеціального мотострілецького полку «Ахмат Північ» у Грозному. З дві тисячі двадцять другого року полк бере участь у війні Росії проти України, а його бійці також виконують функції особистої охорони диктатора Рамзана Кадирова. Ще один приліт зафіксовано у двісті дев'яносто першому гвардійському мотострілецькому полку у селищі Борзой. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Бійці роти ударних безпілотних авіакомплексів п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» знищили п'ять укриттів російських загарбників. Про це пише Державна прикордонна служба України. Події відбулися на північно-слобожанському та Курському напрямках. Також прикордонники знищили дві антени і два автомобілі ворога. Воїни тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного Військово-морських сил України за допомогою дронів відбили штурм російських загарбників на Мирноградському напрямку. Відео Ем Ве Ес Збройних сил України оприлюднили у Фейсбуці. Відбито черговий штурм на Мирноградському напрямку. Наші оператори еф пі ві знайдуть усіх, хто сподівався, що не знайдуть. Йдеться в дописі. Воїни Сил спеціальних операцій Збройних сил України на Покровському напрямку зайшли в зону бойового зіткнення. Знищили двох загарбників, одного взяли в полон, а також евакуювали трьох поранених суміжників. Про це повідомляє командування С С О. Група третього полку С С О отримала задачу здійснити наліт на ворога, який унеможливлював евакуацію поранених піхотинців, заблокованих на своїй позиції. Використовуючи сприятливі погодні умови, бійці зайшли в зону бойового зіткнення і знищили двох росіян, а ще один вирішив здатися в полон. Пораненому надали медичну допомогу та евакуювали. Українські бійці розбили групу російських загарбників, які намагалися прорватися у південній околиці Мирнограда. Про це йдеться на сторінці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ворога, який зранку пішки мотоциклами проривався на південній околиці, розбито та знищено. Покровсько-Мирноградська агломерація досі залишається неокупованою завдяки титанічним зусиллям наших хлопців та їхнім дронам, пишуть військові. У Лиманському районі Донецької області оператори батальйону безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади «Сталеві леви» Збройних сил України знищили вогнеметну систему «Сонцепьок» російських загарбників. Про це бригада повідомила у Телеграмі та оприлюднила відповідне відео.
Так, пілоти третього армійського корпусу ліквідували важку вогнеметну систему «Сонцепьок» на Лиманщині. Максимальні збитки на мільйони доларів і детонація ракетного залпу завдяки еф пі ві за декілька сотень баксів і безцінній роботі пілотів бе бе ес шістдесят третьої о ем бе ер, зазначили в бригаді. «Сонцепьок» калібру двісті двадцять міліметрів б'є термобаричними боєприпасами, руйнує фортифікації і створює зону суцільного ураження, яку ворог використовує для тиску на оборону і підтримки наступу. Сили спеціальних операцій Збройних сил України знищили російську диверсійно-розвідувальну групу в Покровську. Про це сили спецоперацій повідомили в Телеграмі. Під час спеціальних дій оператори ес ес о організували засідку на шляху пересування росіян. Завдяки злагодженій роботі групи знищені були четверо загарбників. Ворог намагався накопичуватись у багатоповерхівці, але вже на підході до укриття трьох росіян знищили. Четвертий намагався відійти і збити український розвіддрон зі стрілецької зброї. Проте його виявили і теж знищили. У Донецькій області прикордонники-пілоти Бе Пе Ел А підрозділу «Фенікс» знищили два російські новітні комплекси радіоелектронної боротьби «Чорне око», пише Державна прикордонна служба України. РЕБ «Чорне око» – це сучасна російська розробка, здатна придушувати як мавіки, так і еф пі ві-дрони на різних частотах. Фахівці вважають цей комплекс вкрай небезпечним для українських оборонців, тому важливо, що таких засобів РЕБ знищено одразу декілька одиниць, йдеться в повідомленні. Прикордонники зазначили, що ворог і далі намагається просуватися в напрямку Костянтинівки, беручи місто в напівоточення.
Україна та Велика Британія підписали ліцензійну угоду про масштабне виробництво дронів-перехоплювачів «Октопус». Про це повідомляє міністр оборони України Денис Шмигаль. Йдеться про вироблення на британських потужностях українських перехоплювачів, які вже довели свою ефективність у боротьбі із російськими шахедами. Міністр оборони розповів, що виробництво може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені дрони-перехоплювачі будуть передані Україні для посилення захисту від російських безпілотників, якими окупанти атакують українські міста та важливі об'єкти. Також відомо, що право виробляти «Октопус» отримали одразу декілька українських виробників. Їм, зокрема, передали готову технічну документацію, чіткі вимоги, що надає можливість одразу запустити виробництво. Більше про сучасну українську зброю і як вона змінить ситуацію на фронті, дивіться далі у нашому сюжеті.
Україна розробляє нові балістичні ракети Еф Пе сім і Еф Пе дев'ять від компанії Firepoint. Українські балістичні ракети Еф Пе сім і Еф Пе дев'ять схожі на російські зенітні снаряди сорок вісім ен шість, які працюють з комплексом ес чотириста. Про це в етері телеканалу Київ двадцять чотири розповів військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков.
Вона була створена у вісімдесятих наприкінці, і у дев'яностих, при дев'яностому році, тобто за буквально за рік до розвалу ес ер ес ер, вона була прийнята на озброєння, увійшла до складу С триста П М, який одразу майже став С чотириста, і е, у нас її немає на озброєнні. Водночас рішення Firepoint, е, ну, одразу, коли вони показали свою балістичну ракету, ну, її модель, макет, рендер, то одразу було, ну, скажімо так, фахівцям зрозуміло, що дуже схоже на сорок вісім, на сорок восьму ракету цю. І на цій же прес-конференції, на якій також вдалося побувати, то, ну, так визнали, що так, ракета-клон.
Він додав, що таке рішення є вкрай прагматичним, оскільки це дозволяє розробити балістичну ракету у максимально короткі терміни. Уже відомо, що компанія Firepoint, яка є виробником «Фламінго», розробляє українські балістичні ракети Еф Пе сім і Еф Пе дев'ять. Зазначається, що вони повинні летіти на відстань до двохсот та вісімсот п'ятдесяти п'яти кілометрів відповідно. У компанії підтвердили, що балістичні ракети схожі на російські сорок вісім ен шість. Однак там зазначили, що схожість лише у зовнішньому вигляді. Також запозичені аеродинамічні рішення і загальна схема керування. Водночас українська ракета має ключові зміни в конструкції, зокрема композитний корпус. Також українська балістика має абсолютно іншу систему керування польотом і наведення. За інформацією Defense Express, у компанії Firepoint заявили, що кодифікацію ракети Еф Пе сім із дальністю до двохсот кілометрів планують завершити до кінця року. Після цього аналогічний процес має пройти і Еф Пе дев'ять, заявлена дальність якої сягає вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Кодифікація відкриває шлях до офіційного постачання цих ракет Збройним силам України. Вітчизняна Еф Пе сім отримала абсолютно іншу систему керування польотом і наведенням. Також фактично запозичені лише аеродинамічні рішення та загальна схема керування, те, що дає змогу значно скоротити час на розрахунки і створення прототипів. А головне – використати форму ракети, ефективність якої ворог уже неодноразово продемонстрував під час атак по Україні, пише Defense Express.
Експерти кажуть, що називати сорок вісім ен шість російською некоректно, адже ракету розробили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих у Радянському Союзі для модернізованих комплексів ес триста пе ем та корабельного ес триста еф ем, а на озброєння вона надійшла близько тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Українська еф пе сім має заявлену дальність ураження наземних цілей понад двісті кілометрів, бойову частину до ста п'ятдесяти кілограмів і максимальну швидкість тисяча п'ятсот метрів в секунду, дальність польоту до двохсот п'ятдесяти секунд, що в середньому дає вісімсот метрів в секунду. Відмінності у швидкості пояснюються іншим типом твердого палива, іншим імпульсом та тривалістю роботи двигуна. Ці ракети мають на меті посилити українські можливості високоточних ударів на оперативну та оперативно-стратегічну глибину.
Цю програму для вас провів я, підполковник Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. Разом до перемоги і слава Україні!